Усім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. Сподіваюся, <laughs> вам мене видно. Давно не було відео. <laughs> Я не встигаю. Я активно намагаюся вести інстаграм і тікток. А сьогодні мені прийшло сповіщення від YouTube каналу про те, що у мене збільшилася кількість підписників. Я зайшла, а там уже 126 людей. І я така: вау, дякую вам! У мене аж сльози на очах. Мені дуже приємно, що людям цікаво те, що я знімаю. Тому вирішила <laughs> в честь цього сьогодні зняти таке відео а-ля прибирання, готування, декретні будні, все як завжди. Це відео буде не таке, як зазвичай, воно буде з озвучкою, бо я приберу звук або дуже його стишу, щоб не коментувати в кадрі те, що я роблю, а буду це озвучувати вже за кадром. Мені здається, так буде навіть цікавіше. Розповідаю, що відбувалося за цей час, поки я не виходила до вас. Поки я буду займатися домашніми справами, я вам все розповім в деталях. Ну а зараз я буду приступати до прибирання на кухні і готування. Рома, до речі, спить.
А розпочати я хочу з того моменту, як ми приїхали з села, бо саме з того часу у нас щось пішло не так. Рома почав хворіти і почалося все з атопічного дерматиту, який ми благополучно вилікували, і буквально через декілька тижнів, я б навіть сказала не тижнів, а днів, у Роми з'явилася нова болячка. Почалося все з температури, він просто пішов на обідній сон і прокинувся вже з температурою. На другий день ми звернулися до лікаря, і лікар нам сказав, що, скоріш за все, це просто звичайне ГРВІ, яке лікується так, як зазвичай, промивати носика, там, давати нурофен від температури і на тому все. Але буквально до вечора ми помітили, що в Роми на язичкові з'явилися якісь виразки, і вже на другий день знову поїхали до лікаря, але вже до іншого лікаря. Вона нас подивилась і виявилося, що у Роми розпочався стоматит, який викликав просто дуже велику температуру. Це були набряклі ясна, червоні, біля зубчиків вони аж кровили. Він не міг абсолютно нічого їсти, я все перебивала на блендер, це мало бути не солене, не перчене, бо все це дуже сильно подразнювало слизову рота. Ну і, звісно, повинно було бути не гаряче. Майже тиждень ми лікувалися від оцих всіх симптомів. Це було просто жахіття, тому що дитина нічого не їла, крім води він більше нічого не вживав.
Ліки і вода. Крім того, лікар подивилася Ромині вуха і виявилося, що в одному із вух в Роми з'явилася пробка через те, що весь цей час я йому стабільно протирала вушка, як зазвичай, вушними паличками. Виявляється, цього робити не можна, тому якщо ви це зараз робите своїм дітям, <laughs> припиніть, тому що це 100% буде пробка в вусі, яку потім доведеться вимивати, що робили і ми Ромі. Але перед цим ми капали йому спеціальний такий засіб. Якщо цікаво, напишіть мені в інстаграмі, я вам скину фотку. Більша частина цієї пробки вийшла за допомогою цього засобу, а маленький такий шматочок ми вже вимивали спеціальним роствором в лікарні, йому промили вушка для того, щоб був кращий слух. В нього вони не боліли, але це дуже сильно впливає на слух дитини. Потім захворів чоловік. Ну і так, оце в цих всіх болячках, в цих всіх поїздках до врачів і розборів цих всіх болячок пройшов майже місяць, тому що вже цієї неділі ми знову їдемо в село. Ну а тепер повернемось в сьогоднішній день. Зараз я готую на обіду вечерю рагу і окремо буду запікати крильця. У мене не виявилося меду, а хотілося дуже смачної скоринки, тому наприкінець відео ви побачите, як я робила сироп за допомогою цукру і води, і цим сиропом змащувала крильці. Це вийшло дуже смачно, єдине, що я трошечки переборщила, і вони прям вийшли дуже солодкі. Тому якщо будете повторювати, то робіть його небагато і змащуйте зовсім-зовсім трошечки. Останнім часом не хочеться сидіти вдома, хочеться більше гуляти, більше кудись ходити, їздити. Тому майже кожного дня ми виходимо десь кудись на прогулянки, на розвідку, так сказати. Сьогодні ходили на набережну, вчора ми теж гуляли, правда, біля дому. У нас нарешті налагодилась погода, прийшло справжнє літо, жара. Тут, до речі, Рома вже проснувся без настрою. Не знаю, він завжди просинається і завжди плаче. Я не знаю, це вже здається, що це в нього якась як привичка. Скажіть, будь ласка, ваші діти теж плачуть, коли просинаються? Чи це, можливо, я щось роблю не так, і це тільки моя дитина плаче? Крім того, зараз ми Рому активно привчаємо до горщика, і уже декілька тижнів Рома спить в своєму ліжечкові. Ми його не приставляємо до нашого ліжка, ми назад причепили бортики. І тепер він, ну, я не можу сказати, що прям всю ніч, але засинає і більшу частину ночі він спить в своєму ліжкові. Хочу його потихеньку відучати від того, що в нього є можливість перелізти, коли він захоче до нас на ліжко, тому що вже доходило до абсурду, він буквально засипав і через півгодини вже б намагався до нас перелізти. Мені це зовсім не підходить, тому що це зараз літом дуже жарко спати, бо він спить фактично на мені і ще й всю ніч ногами топче мені ребра, потім повертається, топче ребра чоловіку, мені головою б'ється об голову, потім навпаки. Ну, коротше, це всю ніч він нормально не спить і ми не спимо.
Тому було прийнято таке рішення. Ідеально би було б, якби ми могли вже його потихеньку перевчати спати у власній кімнаті, окремо взагалі від нас. Але я поки що до цього не готова. Не знаю, як Рома, але я точно ні, тому що повітряні тривоги вночі, мені спокійніше, коли він поряд. Це раз. По-друге, мені хотілося б вже, якщо його переводити в іншу кімнату, самостійно спати, то це вже має бути не ліжечко, а звичайне дитяче ліжко, яке ми в майбутньому плануємо придбати. Ну і плюс кімната, яка зараз ігрова, плюс моя робоча, вона ще зовсім не готова до того, щоб переселити Рому сюди. Тому з цим поки що не поспішаємо, є ще поки що чим зайнятися, нам потрібно навчитися, ну не нам, а Ромі потрібно навчитися жити без пустушки, бо вона досі є в нашому житті, він з нею засинає, він з нею спить, причому і на денний сон він з нею йде, і вночі він з нею спить, і це велика проблема, бо відучити від неї я не можу. Так само і з горщиком. Він ніби і проситься, ніби цілий день він ходить в звичайних трусиках по дому і ходить на горшечок, але все одно і такого в нього ще немає, знаєте, як 100% розуміння, для чого той горщик потрібен. Якщо нагадувати, він ходить. Тому зараз активно займаємося цим і не перестрибуємо з одного етапу на інший. Крім того, ми вже займалися питанням дитячого садочка. Я не пам'ятаю, чи розповідала тут чи ні, але ми вже ходили і виявилося, що якщо немає прописки або один із батьків хоча б не працює офіційно у місті, в якому ви хочете, щоб дитина ходила в садочок, то дитина не має права бути в цьому садочку. Нас врятувало тільки те, що я його поставила в електронну чергу ще в 22-му році. І, ой, вибачаюсь, в 23-му році, коли він народився, я його осінню одразу поставила в електронну чергу. Відповідно, нас без мого дозволу звідти забрати ніхто не може. Плюс у чоловіка є УБД, і це теж нам дуже допомогло. Сказали, що в той рік, коли ми маємо йти, а це наступний, 26-й, підійти в садочок і нам дадуть список документів, які буде потрібно підготувати для того, щоб дитина туди пішла. Ну, а щоб бути в курсі всіх подій і всього, що відбувається в нашому житті, я запрошую вас в наш інстаграм, бо там я виставляю історію кожного дня і все це там розповідаю буквально в реальному часі. І за садочок, і за хвороби, і чим лікувалися, і до якого лікаря ми ходили. До речі, ми перереєстрували декларацію з іншим лікарем. Про це я теж розповідала в інстаграмі. Тому, щоб нічого не пропускати і бути в курсі всіх-всіх-всіх подій, запрошую вас туди. А вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. Я в кінці відео вам це вже скажу, але кажу ще раз, я вас дуже всіх люблю. Дякую за те, що дивитесь нас, за те, що підписуєтесь на нас. Всім цьом!
Ось такий у нас виходить обід.
В моєму випадку вже й вечеря. Тут рагу, крильця, до речі, ось такі гарні вони у нас вийшли. От, і моя порція. Роман тут у нас без настрою проснувся, щось у нього вся жизнь не так іде, їсти не хоче. Тому що поїмо і будемо збиратись на прогулянку. Хочу його зводити на набережну. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори, пишіть коментарі. Ну і, звичайно, не забувайте переходити на наш інстаграм та підписуватись там також, тому що ми там кожного дня я показую все, що відбувається. Хворіємо, радіємо, плачемо, танцюємо, стрибаємо, стріляємо, все показую. Все, що відбувається, все показую. <laughs> Всім па-па!